Вітаю, гості і підписчики каналу. Сьогодні у вашій увазі хочу запропонувати можливість власноруч позбутись ржавчини і, ну, жучків на автомобілі, не переплачуючи майстрам у майстерне. Як то кажуть, як на старенький автомобіль платити за, за, як, за дуже якісну роботу, може деколи і неякісну, велику суму грошей, воно трошки сі кусає, тим більше в наш час. Зараз вам покажу, яка повилазила ржавчина на дверках. Ну і приємного перегляду. А там далі коментуйте, може щось не так роблю, може щось порадити краще. Приємного перегляду. Ось, друзі, як повздувало краску на дверях. І так само на задній дверці. Та то і тут полізла ржавчина. А це ось так е, бувший власник автомобіля помалював, не перетерши краску. От як бачите, ця ся починає лущити, а спідня його рідна краска так і залишається наверху. А зараз приступаю до очищення, механічного очищення цієї ржавчини. Ну і частинами буду знімати процес. Отже, приступаємо. Беремо отверточку і починаємо це все обдирати. От тако. І будемо це все віддирати, цю шпакльовку, що тут було.
А потім будемо зачищувати. Трохи наждачкою, трошки дротяною щіткою. А піс... після всього продовжимо перетворювачем іржі. Ну, для початку, для початку потрібно це все віддерти. Це все щось і поздувало. Зараз, зараз від, відодру усю цю стару шпакльовку. І тоді продовжу, покажу, до чого дошурувався. Отже, друзі, щещуємо ножиком, отверточку, чим мож. Усе, що відстає. А остальне беремо болгарку. От я вже почав зачищувати, як видите, до самого живого металу. Робота капарна, ну але чим кому здавати на собі заробити, от. Як бачите, живий метал виблискує, а вся ржавчина виглядає таким темним кольором. Так, трошки протер пилюку, аби було добре видно. Це вже от виблискує живий метал. А зараз дошліфую болгаркою цю дверку. Буду робити по одній дверці, аби устигнути сьогодні закінчити хоча б одну дверку, завтра другу, післязавтра третю. І так по всіх. Так, друзі. Як бачите, це пообшуровувався. Зараз беру перетворювачі іржі. І це все обробляю перетворювачем іржі. Ух ти, це все капає. А оброблю цим перетворювачем у декілька шарів.
Пару раз. Що тече? Ліпше най добре виїзд. Отак, аби всюди промастити, най працює. А вже коли буду шпаклювати, тоді продовжу. Покажу результат після, спочатку, після того, як перший раз перетворювач спрацює. Ну, бачите самі, що. А піскоструя нема. І не знати, чи десь у, на, у наших краях він є. Ми будемо рятуватись таким методом. Так. І з цієї сторони так само промастити перетворювачем. Нехай роз'їдає ржавчину. Ось тако. А вже коли буду другий раз наносити, знову включусь. Отже, друзі, перетворювач іржі вже відпрацював третій раз. Це вже трошки пообклеював. Зараз роз, розвожу шпакльовку зі стекловолокном. І це все буду перетягувати. Так, перетягувати. Зараз виключу. Продовжую.
Ось, друзі, результат. Це все перешпаклював, перетер двісті сорокову наждачку. Зараз це все обклеюю, відкриті частини загрунтую і туди буду приступати до покраски. Ось результат. Хоч колір відрізняється, ну, але вже нема тої ржавчини, що була. І, мабуть, балончиком так і перекрасим цілий автомобіль. Коментуйте.